Так, ну що ж, поки хлопцям ми не заважаємо, я розповім вам про прокладку каналізаційної труби. Вона у нас іде з ухилом десь біля двох сантиметрів на метр. Як бачите, отвори зроблені більшого розміру. Трубу ми використовуємо саме для прокладки в ґрунту, діаметр сто десять міліметрів, і вкладається вона на підготовлену вже основу. Основа ущільнена. Як бачите, ми ходимо, ніяк нічого не продавлюється, повністю вже підготовлено, є різні підходи. Наприклад, є у нас варіанти, коли це свайний фундамент і просідні ґрунти. В такому випадку в проєкті ми закладаємо кріплення труби до основи фундаменту, щоб, якщо, не дай Боже, сяде ґрунт, щоб труби за собою не потягнуло. В даному випадку на ділянці у нас пісок, гарний ґрунт, деформації мінімальні, невеликі, ґрунт гарно ущільнений, тому ми вкладаємо ці труби на піщану підготовку. Спочатку йде засипка всім масивом фундаменту всередині, гарно ущільнюється, лише потім по проекту прокопуються траншеї з ухилом в завчасно підготовлені отвори, ніхто їх не долбить, вони були зроблені одразу, заклали шматок пінопласту, забетонували, пінопласт вибили, отримали отвір. Все доволі просто. І зараз хлопці розкладають труби, підрізають їх і будуть збирати всю цю систему. Засипати будуть поступово з ручним ущільненням, і після того, як зверху вже буде у нас ґрунт, додатково ще ми пройдемось трамбівкою. Так, друзі, дуже-дуже важливо, щоб ви звернули увагу, як проходять комунікації. Ви бачите, проходить посередині, ми максимально зберігаємо по краях кількість бетону, для того, щоб цей елемент працював як залізобетонний, тобто тримав навантаження. І це стосується як по горизонту, так і по вертикалі. Ви бачите, ми залишаємо також тіло бетону, тобто ми не робимо маленьку, ми залишаємо от біля двадцяти сантиметрів в даному випадку, тому що цей елемент повинен працювати на стискання і на розтягнення, якщо, не дай Боже, це буде потрібно, щоб арматура працювала. Тобто всі отвори, котрі ви можете спостерігати, зроблені по цьому принципу, для того, щоб мінімально пошкодити переріз. Але перед засипкою обов'язково, обов'язково буде зроблена проливка каналізації, закривається торець виходу, наливається вода, закриваються всі виходи, і на протязі трьох днів, днів ми контролюємо, щоб не було утечки, щоб води не стало менше. Якщо на протязі трьох днів вода у нас залишається, не, ми бачимо, що вода не уходить, в такому випадку ми починаємо засипку.
Якщо, не дай Боже, у нас вода десь уходить, ми починаємо шукати, де у нас є протічка. Доволі часто буває так, що резинка підвертається там знизу. Тобто ви коли зверху дивитесь, візуально нічого навіть не бачите. Тому треба буде обов'язково рукою перевірити всі труби от на всіх з'єднаннях і знайти, де все ж таки просочується, прокапує вода. Чому саме три доби? Саме от із-за того, що тут нема великого напору, і якщо вода десь вона протікає, це відбувається дуже-дуже повільно. Тому от на протязі трьох діб бажано спостерігати за тим, щоб не було, ніде не загорнувся наш ущільнювач і герметизація збереглася.